Квітень характеризується інтенсивним наростанням тепла і вже пізні заморозки. Тобто завчасність ще достатньо велика, сказати, що саме на цей Великдень будуть заморозки, але середня багаторічна дата останнього заморозку весною – це 15-20 квітня. 15-24, отакий розрив, тобто, а Великдень в цьому році 20 квітня, цілком можливо. В нас, якщо брати кліматичні характеристики, то найостанніша дата весняного заморозку – це 20 числа травня. Тобто останніми роками, да, от пізні заморозки, квітень по-любому, хоч в один день, хоч декілька днів, але буде таке короткотермінове зниження температури до нуля або навіть до мінусових значень на ґрунті. На ґрунті, по-моєму, навіть 27 травня, це у нас остання, теоретично можлива, остання дата пізнього заморозку.